Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І, як зазвичай, ми день починаємо з карти дня. Щиро хочу вам подякувати за те, що ви мене підтримуєте, за те, що ви коментуєте і за ваші побажання. І так, будемо дивитися, що чекає вас сьогодні і поради карт Таро. І так, перший варіант. <clears throat> Вибачайте. І так, у нас королева мечів е, говорить про холодне серце, про якісь серйозні логічні плани, про якісь плани помсти, знищення. Це може бути так само проти вас. Будьте сьогодні трошечки обережні, якщо ви це не відчуваєте. Якщо у вас не бурлить, не кипить якась помста, то це застосується щось до вас. Це може бути і сварка якась, просто на, знаєте, на рівному місці. Це може бути і ваша шефиня, і ваша, наприклад, мама, або бабуся, або свекруха, зла жінка просто. Ви знаєте, це навіть може бути якийсь конфлікт виникти десь у черзі, наприклад. Хтось буде пхатися, люди це, і може навіть до бійки дійти. Будьте сьогодні просто обережно. Порада цієї карти – холодний розум включайте. Сьогодні треба не серцем, не емоціями, а холодним розумом. Будьте кам'яні, як стіна, холодні, холодні, як, як, як лід будьте сьогодні. Не а, на жалость, щоб вас не вивели сьогодні. Карта номер два. Тут у нас королева жезлів. Це жіночка така свободолюбива, знає, куди вона йде, знає, що вона хоче. Вона сама організує, сама закрутить все. Ось, сама і обідеться, сама і уйде, як то кажуть. Сама обіділась, сама ушла, сама і, і, і тому подібне. Як кажуть, кішка, яка гуляє сама по собі. Це організа... органі... як би це сказати, волонтерська, можна сказати, карта теж. Тобто якісь справи у вас у суспільстві будуть, щось організовувати, якесь день народження, якийсь збір чогось, десь щось прибрати, зібрати, як колись, пам'ятаєте, за Союзу ми збирали і макулатуру, і металолом, ось щось таке. Тобто у вас сьогодні такі здібності, такі, ну, будемо так казати, завдання. Це навіть може бути вдома, вам прийдеться щось організовувати, якесь свято, щось цікаве. Ось, а, якщо ви мужчина, то можливо знайомство з такою жінкою, яка дійсно, я вже її описала. Ось, і, і порада вам, беріть все в свої руки, абсолютно все. Ні на кого нічого не перекладайте сьогодні. Ви будете точно знати, що ви це зробили. Карта номер три.
А тут у нас імператор. Це вже чоловіча енергія. Якщо тут у нас була жіноча, так, але все рівно з чоловічими задатками. Тому що у нас тут жезл і мечі, а тут у нас конкретно чоловіча енергія. Енергія непорушності, енергія впевненості в собі. Вам сьогодні, можливо, навіть якийсь меценат, якась людина, яка вас підтримує, яка вам допоможе стіну розбити і пробитися вперед. А в якихось, можливо, тому що ось ця карта, вона говорить дуже часто про важкість в якихось установах. Наприклад, ви прийшли в банк, а вам там не хочуть щось зробити. Ви прийшли в якусь установу, а там е, такий начальник непорушний і не, неприхильний. Але може бути, що вам повезе і ви зустрінете знайомого, а може ви візьмете заздалегідь свого знайомого, який вам допоможе, можливо, навіть військова людина. Ця карта говорить про стабільність, про бетонну стіну, про якісь плани непорушні, про якісь закони, які неможливо порушити. Ось, якось так, навіть по блату, як то кажуть. Ось. Порада цієї карти – не здаватися, не віддавати своїх територій, як то кажуть, і йти по плану. Тобто зранку прокинулись, зробили план дій і чітко йти по плану. Це і мужня карта, так само сильна, мужня, вольова карта. Щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе. А, до речі, жіночки, познайомитися, можливо, з таким мужчиною. Це дуже, дуже-дуже. Це вам не то, що рівня, а супер-пупер, як то кажуть. Щиро дякую вам за увагу, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!